Всім привіт! У нас ось така погодиця. Трошки сонечко де за хмарок показується, легенький сніжок політає. Ну, нині погода супер, не така, як вчора. Ну, а ми йдемо з Іванком знову з Укрпошти. Я отримала всі три посилки, ще має дві прийти, ну, покажу з часом. Ось. А зараз поки мені прийшло дві посилки. Ну, не дві, три. Господи, бо три посилки. І кожній посилки я покажу відео розпаковки. Ось це одна посилка така велика. Це в мене посилка маленька з насінням прийшла від моєї підписниці і подружки, ми з нею дружимо, Ліда. Ну і це посилка третя. Так що ось такі діла. На яких сайтах що заказувала, що покажу. В слідуючих відео буде. Ну, кожна посилка буде кожна інакша розпаковка. Так що слідкуйте, що я заказала. Будемо. Ну, ту вставку я додам до першого відео, а дві остальних розпаковки буде в слідуючих відео. Так що ось таке діло. А зараз ми перекурили, як то кажуть, і йдемо додому. Правда, папіроси забули взяти, ну нічого. Постояли, одихнули, да, Іван?
Да.
Ну, купила ще хліб і печені, пражене молоко, бо хочу щось смачненьке зготувати з нею. Ось такі діла. Оце все, що я купила. Ну і газети отримала. Так що йдемо додому. А що купила, те, що прийшло, покажу. Так, будемо розкривати посилку. Так, тут пише обережно крихке. Так. Зараз ми розкриємо, я вам покажу, що я заказала. А за мною поділилася Наталя сайтом. І я собі заказала. От. Ух ти, що я тут бачу? Що тут є? Йой-йой-йой, чекайте, бо ще тут закрите. Ой. Так. Ой. Ну, коробка складайся. Ой. О! І такого вам покажу. Так. Граблі. Це набор. Граблі йдуть. Ось така миска. Така миска.
Зараз все покажу. Все дістаю. Ой, коробку вийму. Так, зараз я вам все покажу. Так. Ось такий тазик. Бачите, така миска велика. Дуже гарний твердий пластик. Ой, божечку, як його показати. Ось такий з ручками. Дивіться, який гарний. Ось. Так, скільки тут літрів? Зараз почитаємо, що тут пише. Для непищевих продуктів від 0 до 60 градусів. О! Ось такий тазик. Бачите, який гарний. Нам такого треба. З ручками удобний. Ну, скільки літрів тут не пише. Тут вроді має бути 30 літрів чи 20, я не помню. Я дивилася. Так, сайт зветься Мед. Мед, так і зветься Мед. Посилання я поставлю в описі під відео. Ні, в коментарях закріплю, бо в описі багато людей не знають, як його знайти. Ось, то я закріплю в коментарях зверху. На сайт поставлю посилання. Чого? Ось цей набор, ось це ось що, оця миска зелена, що я показую, оця о друга миска на 15 літрів ось ця. А на цій щось я не знайшла скільки літрів, що ж це таке не пише. Може, де на ручці пише. То вроді 20 літрів має бути миска. Та з ручками 20. Ця 15, ця 10. Так. Ось. Ось таку миску я на базарі в нас бачила, сама миска 350 гривень. Ось. Це оці миски, але я ось за це все, за цей всій набор заплатила 450 гривень. Ну, це ото все йде один на набор. І граблі ще сюди. Ось, так що за мною Наталя поділилася. Ось, каже, гарний сайт, я заказувала гарні миски. Ось. Ну і я собі заказала. Миски весь час такої треба вдома. На 20, на 15, на 10 літрів. Три таких миски йде. І тут йде ще дві відрі більших, дві відрі менших. Пластмасових. Ось. Бачите? Так, відра на скільки літрів? На 10 літрів. Дві відрі ось таких. Гарний такий пластик, дивіться, дно таке високе, що не буде тут битися так зразу, бо велика підставка є. Ось. То мені так поділилися за мною, я з вами ділюся. Так.
Бачите, це теж на 10 літрів відро. Ось така ручка в нього. О, ось так. Пластмасове, таке тверденьке, файне відро. Класне. Ось. І дві відрі менших на 8 літрів. Ось так. Ні, на 7 літрів. О, я думала, що на 8. Щось я не помню. Ось такі відра. Бачите? Дві меншечки. Ось, чи навіть козам поставити можна їсти, чи щось з ними робити. Щось часом треба розділяти, розвести. Дивіться, які класні відра. Малі. І цей набор 450 гривнів. Ось. Так що, ось такий, дивіться, яка красота. Одна миска на 20 літрів, 15, 10, дві відрі по 10 літрів і дві відрі по 7 літрів. І ось такі граблі. Завиняні, щоб не побити миски, їх файно пупиришками обвинули. І ще пластмасові граблі. Садовий набор такий. Бачите? Ось така красота. Так що в описі я поставлю посилання на цей сайт. Кому цікаво, заходьте, заказуйте. Відправили дуже хутко. Ось. І я дуже рада. Головне, щоб Бог дав, щоб гарно служили, щоб я часом де не побила. Бо я така роздява, що я можу стукнути і побити. Але я думаю, казала Наталя, що вони дуже плотні, гарні. Ось. І я собі теж захотіла. Так що ось таке діло. Якщо комусь треба таких мисок, таких відер, ну, такий набор взагалі. Гарно запакований. На Укрпошту доставка безкоштовна. Ось. Що? Знаєш, що ти ніс додому? Оце більший ящик.
То тільки більше?
Да, то тільки більший ящик.
Пішов.
Я зараз дам. Я тобі не дам таких. Тобі тільки залізні граблі, бо ти всі переломиш. Ось. Якщо Укрпоштою, доставка безкоштовна. Мені на Укрпошту відправили. Я дуже здивувалася, що сьогодні прийшла посилка так хутко, бо це скільки? Три? На четвертий день. Сьогодні четвертий день, як та посилка йшла. Ось, і вже прийшла додому. Я дуже довольна. Так. Це одна посилка. Ну, а другу посилку буде друге відео. Я в другій посилці покажу, що я друге заказала. Я ж так не вмію, щоб одне і все, треба більше, більше, і все хочу мати. Ну, ніяк не виходить все зробити. Ну, буде, але стремитися треба. Так що, дівчата і хлопці, кому там треба такі каструлі, миски, посилання буде в коментарях закріплене. З самого верху на їхній сайт.
Я думаю, це досить дешево і гарно. Але ви собі дивіться. Мені сподобалося. Те, що раз-раз відправили, ось, все файно і раз-раз. Ладненько, поки ми всім гарного дня. Ну, а що в другій посилці буде, я покажу в другому відео. Так що чекайте. Може через день, може через два буде друга посилка. Там буде ще цікавіше. <laughs> Всім гарного дня!